Зараз закрита гарна церквушка. Не одне століття цій церкві. Годинник, до речі, йде, показує двадцять хвилин другого. І тут, бачите, на площі є невеличкий такий базарчик. Невеличка площа для мене, да? Тут вітрини магазинів, тут е, такі оригінальні продають речі для дому. І багато людей, подивіться, яка краса, мишка, світильник, оригінальні речі. Тут гноми, подивимося, скільки коштують такі гноми. Гноми чотирнадцять євро коштують, а цей трошки більший тридцять дев'ять дев'яносто. Бачите, отака мишка, світильник сорок шість євро. Ну, дороге задоволення. Ні, вісімдесят шість, і от така мишка, бачите, шістдесят. Ага, ні, ні, це, це та, підставка під фрукти, я так розумію, шістдесят дев'ять. Подивіться на цей посуд, отака тарілочка коштує. Невеличка тарілочка коштує майже вісімнадцять євро. Дорогі речі, ну, оригінально. Зверніть увагу, оригінально. Цей магазин вже існує не один рік. Пам'ятаю його, завжди заглядувала я по цих вітринах. Ангел, бачите? Із, з луком. триста шістдесят дев'ять. Так, триста шістдесят дев'ять отакий ангел. Оригінально. Ціни, звичайно, кусаються. Зараз підійдемо, подивимося ще до базару. Базарчик — це такий, анти, е, як сказати, ручна робота, скоріше всього, ці базарчики. Подивіться на ці будинки, тут кафешки, ресторани, бачите, час обіду. Подивіться, скільки років цьому будинку. Дивіться, яка кладка, так? Як будували. Оригінально. Скільки століть таким будинкам. До речі, ікону треба, бачу ікону на углі, дуже гарно треба буде зняти. Тут мило продають, тут миють олійки, бачите, олійки з різними запахами. Оце пахнюче оце мило за дванадцять євро можна купити, да? Ось такі вони, да? Різні варіанти. І такі різні варіанти за шість євро. Бачите, оригінально. Прикраса для дому буде. Такі пенючки з квіточками за п'ять євро. Ну, а тут прикраси для жінок. Цін, на речі, не, не бачу, не буду питати ціни. Я ж нічого зараз не збираюся купляти.
Ну, гарні речі. Гарна біжутерія. Такі браслетики. Це такий, бачите, брілочок з, з форми озера Комо. І ця форма озера Комо от має таку форму. Наша перевернута буква О, да? Такі годиннички за п'ятнадцять євро оригінальні, за п'ять євро такі е, браслетики, да? Такі за вісім із шкіри, скоріше всього. І такі гаманці можна купити від вісьми євро, невеличкі гаманчики. Дивіться, це для ключів. Такі трикутнички. двадцять п'ять євро, дивлюся, такі ремінчики. Це шкіра, видно, ручна робота. Такі чоловічі гаманці за п'ятнадцять євро. Ну, це видно все шкіра. Прогуляємося. Я люблю цю церкву. Такі записнички, бачите, оцей двадцять євро коштує. двадцять п'ять трошки більший. п'ятнадцять. п'ятнадцять, так. Саме менше бачу за, за п'ятнадцять євро. Це ж видно ручна робота. Прикраси. Багато із стекла. Не знаю, наскільки вони натуральні, ці камні. Ну, оригінально виглядають. Цін не бачу. Цін не бачу. Це все, думаю, таке кустарне виробництво, ну, промислове, кустарно брьошечки, да? Дивіться, якщо три, то можна купити за тридцять євро. Якщо одна, то дванадцять, отака буде брьош, брьошечка. Оригінальні. Гарні, гарні речі. Таке намисто, браслети. Гарно. Багато прикрас. Теж тут прикраси, не знаю. Це, напевно, срібло. Бачите, є камені. Ці. Ось таке намисто можна купити. Бачите, за вісім євро. Таке за п'ять євро. Ну, це, напевно, це, напевно, не натуральне, це, певно, штучне, це намисто.
З собаками гуляють, я собак боюсь. Камні, каміння. Бачите? Гарно, дивіться, яка краса. Браслетики, каміння. Різні типи каміння. Від п'ятнадцяти євро можна купити браслетик. Бачите, від п'ятнадцяти євро різні каміння. Гарно. Це персні. А тут продають, бачу, шуби. Не знаю, напевно, беру. Можливо, я помиляюся. Можливо, я помиляюся. І теж ви бачите різні вироби від двох євро.
No, no, tu arrivi, tornare a casa.
Всякі дрібіденьки, дрібідюшки.
Venire giù arrivi alle otto della sera e tornare a casa nel mezzo della notte.
Буратіно, ручка в формі з буратіно три євро, бачите, на сувенір. Оригінально. І такий стаканчик, да, з буратіно
Perfetto, anche lui è venuto, infatti un po' tutto quasi uguale.
за чотири євро. Тут, бачите, вироби із дерева від п'ятнадцяти євро. Ну, гарно. Подивіться, які квіти. Беруть люди квіточки. Гарно. Бачите, такі квіточки від вісьми євро п'ятдесят копійок, а тут десять євро. Це, скоріше всього, скажіть, кераміка оригінальна. Гарно. Керамічні квіти лаковані. От одна квіточка така коштує чотири євро, якщо три, то буде тринадцять євро, да. Одна квіточка отака жовтенька і червоненька від трьох п'ятдесяти п'ять. Ну, ручна робота оригінальна, кераміка лакована. Поставити отакі ж м, папаверо, папавери маки за п'ять п'ятдесят. Ще папавери п'ять п'ятдесят, а хамоміла ромашка за п'ять євро. От подивіться, дуже гарно, оригінально, різні. Гарно. Отакі ось з Божою коровкою від п'яти євро. Листочок для Божої коровка. Гарно. Ну, дуже гарно. Мені подобається. Я люблю оригінальні речі. Ой, добре, друзі, я надіюся, що це відео вам було цікаве. Зараз я направляюся до озера Комо, і я бачу, що розтягнулася Розтягнулася моя, моя прогулянка до озера. Все ніяк не можу добрести до того озера. Все відволікаюся. Ну як не відволіктися, коли навколо така краса. Тим більше, що я тут була, тут якраз і на цій вулиці, ну не менше двох років. Це самий-самий центр.